В селі Малі Підліски було розроблено квартал забудови під індивідуальне будівництво, в якому передбачено двісті п'ятдесят земельних ділянок під індивідуальну забудову. Громаді сказали, що лише можуть надати сто п'ятдесят. Фактично громада не знала, наскільки земельних ділянок було розраховано той квартал забудови. Коли жителі міста Дубляна, також села Малі Підліски отримали рішення, настав час обирати фірму, яка буде виготовляла технічну документацію. І тут міський голова почав нав'язувати фірму, яка фактично належить свободівцям, так як він належить до партії «Свободи», і багато депутатів у міській раді належить до партії «Свободи». Тому почали нав'язувати одну із фірм, яка фактично за завишеними цінами хотіла в черговий раз обманути своїх виборців, жителів, які голосували за них, і, будемо казати так грубо, здерти з них копійчину. Даною фірмою було запропоновано виготовлення технічної документації на приватизацію тих земельних ділянок, сума чотири тисячі двісті п'ятдесят. Попри те, як державна установа Інститут землеустрою запропонував дві тисячі вісімсот.
Є представник фірми, яка буде робити приватизацію тих ділянок. Дивіться, шановні, так як прошлого разу приватизацію відбу- ми проводили за, ну, люди платили по десять тисяч гривень, зараз вам людина скаже, скільки реально буде коштувати приватизація, яким чином
Ми знаємо, де є земельний відділ, і знаємо, де є державний реєстратор, ми будемо робити це самі.
Хто не хоче, той може не
Ніхто нікого не заставляє.
Ніхто нікого не заставляє.
Вони заплатили десять тисяч, але вони отримали державні акти.
Прошу дуже. Прошу дуже. За що?
І зразу земля приватизована.
А ви за що будете платити? Те саме
Так? А я заплатила п'ять тисяч, що я вже мала план, і півроку виробляли мені документи.
Та при чому тут то, пані? Пані Галя, стосовно нинішньої ситуації, вже є
Вже заплатите не десять, а двадцять.
Пані, Ма- Пані Галя, от прошу, нехай представник скаже, скільки воно буде коштувати, на відеокамеру все знімає.
Вже і суддів, і адвокатів.
Та ніхто нікого не заставляє робити.
Я є представник.
Та слухайте вже нарешті, та сидіть тихо!
Я скажу пару слів, а ви вже Дивіться, е, я, я представляю фірму Т З В «Захід землепроект». Ми попередньо, коли робився у вас і генплан, і потім робилися детальний план, ми провели були геодезичну зйомку горизонтальну, на якій була основа зроблені ті детальні плани.
Зараз ми, у вас йшла черга е, робити приватизацію землі. Ми можемо прив- вам тільки е, давати так якби, свої пропозиції. Тобто, скільки ми можемо зробити, ясно, що ми не йдемо, завтра скажемо, що завтра нам мають всі завтра піти і заплатити, і там будь від нас. Ми просто говоримо, що в нас є так, як ми як, е, робили геодезичну зйомку, маємо основу. І е, не перший день працюємо, що в Дублянах і в Малих Підлісках, тому е, ми можемо так е, свої, е, свої пропозиції надавати.
Та сама фірма, що проводила садовий участок.
Хочемо, е, щоб то відбулося скоро. У нас завжди є представник в міській раді, там як просимо Василя Юрійовича, щоб вони там сидів, документи приймав, щоб до Львова не приїжджали, а там все ж таки, щоб було зручніше для людей.
Ще одне питання, як його звати?
Дмитро Іванович.
Коли його можна застати? Мама ходить два тижні, слава Богу.
Вівторок і четвер.
Вівторок і четвер. Було, зус...
Там завжди є хлопець, Юра, такий
було зустріч назначена на пів п'ятої.
До п'ятої
На пів п'ятої мама до нього дзвонила, маму чуть е, швидка не забрала. Добре, що Галя з реєстратури була на роботі, розумієш, мами тиск піднявся. Мама чекала, мама до нього дзвонила, в міській раді
Де, де, до кого
Та всі, хто ходив в садові участки, знає, де вони
дзвонила.
Там всі там є, завжди кожен
сидять.
Мама.
сидить.
В актовому залі сидять.
Так, там вони завжди там сидять.
Він сказав, що він прийде на пів четвертої, його не було. Коли його можна
Та не пів четвертої, та є зрана до вечора, а не пів четвертої.
Ну, не було його, ну не було.
То може бути, що не було нікого, пішли.
Вислухайте людину до кінця, тоді задавайте запитання.
Ну давайте, кажіть, що
Е, Дивіться, е, насамперед, що хочу сказати, всіх цікавить, яка буде ціна.
Ви слухайте,
Ціна буде десь приблизно, ми підраховували е, чотири тисячі двісті п'ятдесят.
Можна питання до представника фірми, яке буде займатися? Чому у вас така ціна? чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тому що і мене цікавить питання до голови, чи є пропозиція, що інша фірма готова зайнятися. Це громада повинна вирішувати. Ну, так от ми зараз спеціально зібралися, є представник іншої фірми. Ви дозволите, щоб вони сказали? Добре, якщо тоді представник фірми є там, так? Зараз покличуть. Отже, ця фірма сказали чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, всі, напевно, чули, так? Ця фірма пропонує дві тисячі п'ятсот до трьох тисяч, орієнтовно. Ціна буде. Тобто вирішити вам, я думаю, зараз кожна копійка дорога. Тому громада повинна вирішити і сказати своє. Я думаю, що це не повинно бути якесь нав'язування, і кожна людина має свою думку, і громада має свою думку якусь спільну. Так, я спеціально так само, як представник громади Дублян, приїхав до вас.
Де, де представник?
Зараз вже йдуть.
Ви скажіть, що за фірма, щоб люди...
Інститут землеустрою державне підприємство. Директор являюся я. Значить, якщо вас цікавить по ціні, можу вам сказати, що у нас проект, проект відведення коштує дві тисячі п'ятсот. У нас ще є П Д В, оскільки ми державне підприємство, у нас буде коштувати дві тисячі вісімсот.
Та, от розкажіть, що входить в ту ціну. Що ви можете?
Виготовлення проектної документації.
Ні, ну
Тобто люди получають готовий акт і кадастровий номер на руку.
А як ж?
Люди добрі, ви платите гроші, вибирайте собі.
Сума різниці в ціні складає понад двісті тисяч гривень, які би мали сплатити мешканці. Також громада до сьогодні не знає, кому будуть належали ще нерозділені сто земельних ділянок і за яку суму вони будуть продані. Бо фактично всі розуміють, що земельні ділянки на сьогодні ніхто безоплатно не отримує.